Просто там облажалися. Чим легше, тим краще. Дуже незвично і трошки огидно. А що так можна було? По п'ять-десять разів, п'ятнадцять-двадцять треба вкладати час. Воно линяє. Мадре мія де мі арма. Не вийшло, не здалися. Я за креатив тупо тхнув рибою. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютькєвіч. І сьогодні ми будемо говорити про бренди. Як вони привчають нас до незвичного і як ви це можете як маркетологи, майбутні маркетологи, блогери або люди, які працюють з соціальними мережами, використовувати на власну користь. Отже, поїхали. Перш за все, хочу розповісти дуже цікаву історію. Це про те, як у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках компанія Nestlé виходила з брендом Nescafe на ринок Японії і просто там облажалася. Через що? Через те, що Японія – це дуже чайна країна, і для людей був дуже незвичним смак кави. І, відповідно, він був настільки незвичним, що він не подобався. Люди мали відразу до нього і просто не купували каву. Вони були не, не звикші до цього. Що ж зробила компанія? Вони почали випускати шоколадки дитячі, різні а, батончики зі смаком кави у більшому чи меншому обсязі концентрації цієї кави. І що ж відбулося? Відбулося те, що нове покоління, яке вже а, виросло на цих батончиках, і хоча вони пили чай вдома з родиною, так само, як їх батьки, але вони вже були привчені до смаку кави. І, відповідно, коли вони виростали, їх доганяли рекламою, звісно, і вони вже починали споживати каву. І зараз це дуже успішний бренд. Так, це зайняло багато років, але все ж. Наступний приклад – матча. Матча, латте, я думаю, що ви чули. Але також, давайте погодимося, це дуже специфічний смак, і деяким людям, і мені також, на початку він тупо тхнув рибою. Ну, є таке. А, і компанії, які просували а, на ринок Європи, Сполучених Штатів, а, ці а, чаї, вони просто зіштовхнулися з проблемою, що для людей це дуже незвично і трошки огидно. А що ж вони почали робити? Вони почали у дуже низькій концентрації привчати ринок до цього. Якісь матча-латте, де там трошки-трошки присмак, якісь пончики також з цієї матчі. А, і, відповідно, потрошку звикають а, люди до цього вже більше. А наші діти, які підростуть, для них вже цей смак буде нормальним, звичним, і вони зможуть споживати вже високий концентрат цього чаю. Таких випадків, коли великі бренди до чогось привчають людей, дуже багато насправді. А, так само, як, наприклад, компанія Макдональдс. А, люди не звикли снідати у фастфудах, і вони зробили цей egg muffin, який в них був, і так далі. І таким чином вони привчили аудиторію, що є сніданки у фастфуді, і це круто і класно. І наразі двадцять п'ять відсотків а, людей, які е, виручки усієї, іде саме зі сніданків. Або та сама Кока-Кола Санта-Клауса. Я думаю, що ви чули про цю історію, що а, саме Кока-Кола <laughs> привчила людей до того, що Санта-Клаус, Різдво і так далі. Тобто, насправді, можна сказати, що а, ну це бренди, в них там мільйони, мільярди, які можна інвестувати в маркетинг і так далі. А де ж ми? Ми ж тут з вами лише маркетологи і лише там, наприклад, працюємо з середнім, малим бізнесом, там потрошку, потрошку з великим якимось, але все ж таки, а, типу, в них є бюджет, а що ж робити нам? Давайте поговоримо про те, що в принципі, будь-який продукт, який виходить на ринок щось незвичне, він, а, до нього треба привчати. Людям треба розповідати, навіщо це потрібно, що з цим зроб-, робити і так далі. Те саме було з микрохвильовими пічками, які, ну, також люди не розуміли. Те з телевізорами плюс-мінус також те саме. Бо згадаємо, як люди не хотіли проводити світло в будинки, а, або телефон. Навіщо телефон? Кому я буду телефонувати? Тому, в принципі, будь-що, будь-яка інновація, вона у людей, ну, трохи сприймається скептично. Бо наш мозок працює так, що йому чим легше, тим краще. Ото я руцями прав в тазику, навіщо мені та пральна машинка? І тільки коли вже потроху там одного побачив, другого, в третього, зрозумів, що, блін, а що так можна було? <laughs> Ось. Розуміється цінність. Тому, якщо ви ведете власний блог, сторінки клієнтів, працюєте з маркетингом, і у вас є якісь продукти, які специфічні, нові, важкі для розуміння, ви також можете свою аудиторію привчати. І для цього дуже класний інструмент – це саме YouTube. Бо саме у форматі довгого відео можна класно розповісти, що де як, показати а, людині. Це раз. По-друге, людей також треба привчати. Тут розуміти, що тут ефект приходить не одразу. І, відповідно, о, треба вкладати час. Але чим більше ви будете працювати, наприклад, з інфлюенс-маркетингом і розміщувати ваш продукт в інших блогах, в інших відео, розповідати, тим швидше це прийде. Бо це абсолютно стандартна, нормальна картина про те, що люди бояться нового. Наша психіка, ну, типу, нафіга воно, воно потрібно, знаєте, то багатими не були, не треба починати.
І, відповідно, ось тут дуже важливо доносити ідеї. І саме тут, коли ми людей до чогось привчаємо, ось тут дуже важливо, щоб були охвати для того, щоб людина по п'ять-десять разів, п'ятнадцять-двадцять на день протягом кількох років бачила і розуміла, навіщо це потрібно. Потрошку, потрошку. Коли вже сотий раз побачив, то це вже звичне для нашого мозку. Там сто-п'ятсот разів вже бачив робот-пилосос, наприклад, але звик підмітати сам, ось, а потім завів цуценя, воно линяє, як моя шерстянка. Просто в мене не собака, а фабрика, про, яка виробляє шерсть день вночі, просто оф, будь-який місяць року. Так от, і відповідно вже питання, ну, типу, щось треба якось. І тут же ти бачиш рекламу, наприклад, робота-пилососа, і ти розумієш, о, і воно для тебе вже не нове. У мене ніколи не було робота-пилососа, але а, коли в мене стала ця проблема, то в мене одразу прийшло, і воно вже для мене не нове. Я вже бачила сто п'ятсот разів рекламу десь в друзів, але, звісно, що коли б мені це показали, там, не знаю, десять років тому, я б така була, мадре мія де мі арма. Ось, а, тому приготуйтеся до того, що людей треба привчати. Чим більше у вас новітній продукт, чим більш нестандартний, тим більше треба пояснювати, мількати і привчати аудиторію. Іноді це може, як в Nescafe, зайняти десять-двадцять років. Але, блін, офігенський, не знаю, обожнюю маркетинг. Це ж, це ж так класно взагалі. Ось не вийшло, не здалися. Де, те, що я завжди пропагандую. Якщо в тебе є мета, і ти не можеш її досягти, то змінювати треба не мету, а шляхи. Як зробили великі бренди. Тому не здаваймося. Я за креатив, я за те, щоб просто робити класний маркетинг. З вами була Анна Лютько і до побачення!